Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Сьогодні ми бачимо, що порушується одна із десяти заповідей, це шоста «Не убий». І коли псевдопророки, псевдовчителі, пас-, псевдопастори і священники, вони беруть і благословляють людей на те, щоб вони йшли в іншу країну і е, вбивали людей. Для чого вони посилають на війну? Щоб вбивати людей. І це є порушення шостої заповіді «Не вбий». Але коли ми, будучи на своїй землі, захищаємось і караємо зло, це наше законне право. Бо якщо б ми брали меча і йшли б в іншу країну, то ми були б вбивці. Якщо б ми заходили в домівки, вбивали людей, до яких не маємо жодного відношення, то ми б були б вбивцями і над нами був би суд. Але в наш, та війна, яка відбувається в Україні, це є самозахист. І Ісус, Він говорив своїм апостолам: продайте одяг, купіть меча. Меч, він зазначений для самозахисту, самооборони своєї землі, свого дому, своїх рідних і близьких. Від кого? Від вбивць, гвалтівників, ворів, від злочинців. І тому Ісус каже, що той, хто прийшов з мечом, від меча й помре. І той, хто веде людину в полон, в полоні сам окажеться. І тому на ще більше таких відео про те, як розшифрувати десять заповідей правильно, ви знайдете на наших YouTube-каналах по е, запиту пошуку Салтаненко. Е, напишіть нам, і ми вам надамо духовне спілкування, молитву і вивчення Божої волі, Божого Слова. Хай Бог збереже вас, де б ви не були. Амінь.